Мене особисто якраз от питання взаємодії навіть не стільки з соцмережами е, лякає і дивує, а от взаємодії із е, такими нейромережами, як той самий чат джі пі ті і, і все інше. Е, тому що попри ті класні оптимізаційні моменти, які він нам допомагає дійсно зробити, е, він інколи може нас по якомусь хибному шляху запустити в контексті якраз інформації, яку ми не знаємо. Я зараз поясню, що маю на увазі. Мені здається, що дуже класно використовувати ці інструменти для того, щоб допомагати собі впорядковувати чи якось додатково працювати з тою інформацією, в якій ми і так компетентні. Тобто, коли ми можемо оцінити, де він щось нафантазував, де він нам підкинув якусь неіснуючу статтю у вигляді посилання, де він щось спростив дуже сильно і некоректно, де він іще якось лоханувся. Тоді ми можемо це коригувати, і ми тоді його використовуємо конструктивно. Ми свій контент, умовно, робимо кращим, там, структурованішим чи ще якимось завдяки йому. Але біда починається в моменті, коли ми починаємо заміняти Google чатом джі пі ті. Коли ми починаємо йому ставити питання, а як оце робиться, а що тобі відомо про це? І е, найчастіше він ловиться в пастку того, що якщо ми говоримо про якийсь sensitive контент, про якісь чутливі теми, глибокі теми, наукові теми, він починає обробляти якусь дуже поверхневу інформацію, спрощену, яка у видачі сео буде, буде вища, і е, не могти докопатись до якихось першоджерел, до якихось масивних саме робіт, які е, цих тем торкались, і тому він видає часто спотворену інформацію, інколи видає відверту маячню і фантазує, і коли ти його на цьому підловлюєш, у мене в Фейсбуці є е, колекція скрінів, де штучний інтелект переді мною вибачається, тому що я його підловлюю на чомусь, а він мені пише: так, вибачте, я це вигадав, так, вибачте, цього не існувало, так, вибачте, да, да, ну я довожу просто всіх до цього.
Який ввічливий хлопчик.
А, от, але е, проблема в тому, що інколи ти можеш не помітити, що він дійсно тебе обманув. Це перше.